Кожний четвертий українець – гіпертонік. Наслідок – інсульти, інфаркти, серцева недостатність, що призводить до інвалідності або смерті. Щоб зупинити зростання ускладнень, причина яких підвищений тиск, рік тому урядом країни був запроваджений пілотний проєкт, який заохочує пацієнтів відвідування лікаря хоча б раз на 2-3 місяці, частково компенсує вартість ліків та стимулює безперервне лікування гіпертонії. Проте тільки незначна частина пацієнтів відповідально ставиться до свого здоров'я.
Держава виділила біля 200 мільйонів грошей для того, щоб практично безкоштовно забезпечити наше населення лікуванням гіпертонічної хвороби. І я завжди розповідаю, що не так страшний підвищений тиск, як його ускладнення. І в цілому наше населення, ну і будемо прямо говорити, і лікарі часто нехтують нашими в цьому плані порадами відносно того, що потрібно лікувати згідно міжнародних стандартів і досвіду, не тільки вже тоді, коли хворий поступає у лікарню з інфарктом чи з інсультом, а на попередніх етапах його лікування. І ми повинні контролювати у кожного з наших пацієнтів артеріальний тиск. З цією проблемою весь світ переймається. На великий жаль, навіть у Європі в цілому кількість хворих, які лікуються постійно, складає всього-навсього 30%. А у нашій державі в сільській місцевості 8%, а у містах 14%.
Повинні працювати всі три зацікавлені сторони. Це пацієнт, лікар і фармацевт у цьому пілотному проєкті. І всі вони мати певну ступінь заінтересованості. Хворий має бути зацікавлений і має бути освічений в тому, що лікування гіпертонічної хвороби – це є постійний процес. Друга сторона – це лікарі, які мають працювати, чітко працювати з пацієнтами, з цією групою пацієнтів, з гіпертоніками, навіть вести диспансерний нагляд, робити по дворі обходи, пояснювати людям і чітко працювати і мати довіру в цього пацієнта, розумієте? Тому що не кожен лікар визиває довіру. Лікар має бути дійсно сімейним лікарем, який вхожий в сім'ю і до думки якого мають прислуховуватися люди. Ну і третє – це заінтересованість аптечної сітки. Заінтересованість ще не всюди аптечна сітка хоче працювати в цьому пілотному проєкті, тому що по специфіці нашої області більшість – це приватні аптеки, приватні структури.
В Закарпатті із 307 тисяч хворих на артеріальну гіпертензію до пілотного проєкту залучено майже дві третини пацієнтів. Проте із коштів, які надає держава для компенсації вартості ліків, використано тільки чверть. Одна з проблем – не в кожній аптеці можна придбати ці ліки зі знижкою.
У нас було залучено дуже мало до пілотного проєкту аптечної мережі, це були 42 заклади. Зараз ми маємо 315 закладів Аптечної мережі, це більша половина суб'єктів господарювання в області, що надало можливість трошечки приближити пацієнта до аптечної мережі.
Проте головна проблема – відсутність розуміння самими пацієнтами необхідності постійного пожиттєвого лікування хвороби. З тим, щоб спільно обговорити, як переконати гіпертоніків профілактувати ускладнення хвороби, зібрались в четвер терапевти, сімейні лікарі, кардіологи та управлінці з усієї області.
На сьогоднішній день по науковим дослідженням сказано, що дуже мала кількість хворих з артеріальною гіпертензією є прихильниками систематичного лікування. А ця патологія потребує щоденного, систематичного, пожиттєвого лікування. І знову ж таки, робота основна медичної галузі – це навчити, зробити хворого прихильником до того, щоб він знав, що йому це треба безпосередньо. Для його здоров'я, для його блага потрібно щоденно лікуватися. Потрібно щоденно контролювати свій артеріальний тиск. Це проблема є і в державі, і в нашій області так само. Людину переорієнтувати, перевпевнити в тому, що всі ці рекомендації – це на його користь, це потребує дуже великого часу, дуже великого такого навіть психологічної, скажімо, діалогу, психологічної перебудови самого пацієнта.
Профілактування ускладнень гіпертонії просте – відвідувати лікаря, постійно приймати належні ліки і дотримуватися здорового способу життя. Держава потурбувалась про своїх громадян. Тепер черга самих українців більш відповідально поставитися до власного здоров'я.